Намасте, друзі, вітаю. Намасте. Ви всі знаєте, що намасте – це вітання на санскриті, древній мові. Я вітаю Всевишнього вас, Всевишнім, який в мені. Це нова робота Шива і Шакті. Маслом на невеликому полотні. Для інтер'єру паличка така ароматична. Олійки. Мартуся носиться. Мартуся сказала досі. Вона вилакала залишки масла в місочки. Ось. Тобто треба зупинитися. Ну, е, зараз прочитаю вам свою поезію, а потім трошечки поясню. Шива і Шакті в гармонії, як виноградні лози, сплелися. Медом сяючим, спокоєм сонця краплинки стікають. В блаженстві енергій люблячих вони тісно з'єдналися. У світлі священного храму щастя й натхнення бажають. Сердечний і чистий храм – скарб всіх скарбів, що існують. Наповнен цей рай насолодою світла Отця присутності. До цільного вічного атому обережно в тиші крокуємо. Разом з буттям, трояндами вдячності ми несемо поезію мудрості. Ом амінь. Це божественна пара, що відповідає за єдність Всесвіту. Шива і його божественна дружина Парваті, Шакті. Шива прихильний, милостивий, верховне божество у ведичній культурі. Бог Шива є все і в усьому водночас, творець і творіння, водночас іманентний та трансцендентний. Як особисте божество він є творцем, зберігаючим та руйнівником. Він єдиний, але видно у трьох досконалості. Як па- Парамешвара – первинна душа, Парашакті – чиста свідомість і Парашива – абсолютна реальність. Сама вчусь, друзі. Це все енергії Всесвіту, і ці енергії і в нас. Вони повинні гармонізуватись і сплестися, як виноградні лози. А шакті – це первинна космічна енергія. Енергія – це Її зображують в формі жіночки. Вона уособлює сили Всесвіту та внутрішню енергію. Вона перс- персоніфікується у жіночому образі та інколи називається Божественною матір'ю, часто символізуючи родючість і мати природу. Ці гармонійні енергії протікають нас, друзі. І треба їх гармонізувати, щоб вони сплелися в єдину силу Абсолюта. Бо Бог в нас, люди. Амінь.